Так, почнемо ми е, те ж саме, як, е, як було по- на попередньому уроці, на білому папері ми малювали. Ми починали, да, е, з темряви, яка, а, яка е, іде поруч і залишається світло всередині.
Тобто. А.
І потім ми малювали, коли е, всередині темрява, да, а по краям висвітлює світло. Да? Те ж саме ми, ну, схоже, ми будемо робити
Так, я теж це робив.
з білим тепер, да, кольором. Тобто в нас є темрява, да, і треба її трошечки а, <clears throat> зупинити.
Чорний. Угу.
Да? І ми будемо зупиняти її з країв, з кордонів. Да? Тобто додавати а, світла по всім сторонам листочка. Зараз так виглядає, якби мороз покриває віконце.
Так, дуже схоже.
В мене теж так виходить. В мене теж так виходить.
Ага. Угу.
Паніна тут вирос.
Так, а хто це? Не знаю, хто це. Так. І тепер дивіться, да, потім ми руками працюємо, як і вугіллям, да, ми розташовували це все руками. І зараз те ж саме ми будемо робити пальцями, да, розташовувати вже е, пальцями наш колір. Тобто ми його якби, він якби йде, на- наближається до центру, це світло.
Так, зайву крейду приберу, щоб вона не заважала.
Схоже на зоряне небо із мертвого сну.
Знаєте, в мене з білого виходить сіре.
Так, да? Але е, серединка, пам'ятаєте, залишається темна в нас, і там не потрібно, щоб було ніякий колір. Да? Можна ще, наприклад, зменшити цю частину, так? Можна. Тобто я розташовувати буду увесь колір, да, по всьому листочку, так, щоб не було видно, де перехід між малюванням крейдою і малюванням е, за допомогою руки, да, пальців.
Извините, можно
Але я можу трошечки потім додати світлого ще по краям. Можна зменшити, да, цю частину темного. Я буду зайву крейду прибирати, да, прям струшувати, щоб вона не давала зайвий колір. Бо якщо всередині, нам потрібно, щоб залишився все ж таки темний колір, щоб він якби нічого не змішувалося зі світлом.
Можна я вам покажу малюнок, що в мене вийшло?
Давай, Ванечка. Тобто повинен бути обов'язково перехід. Навіть якщо я роблю іще додатково домальовую, цього не повинно залишатися. Да? Я все буду розташовувати. І повинно, щоб був перехід між темним, самим темним і самим світлим, самою світлою частиною.
Зайву крейду, особливо в серединці, да, там, де залишається така крошечка, пис-, такий пісочок, да, я його прибираю, щоб він не заважав. Щоб все ж таки серединка залишалася чорна-чорна.
Олена Олександрівна, ось так.
Так, ну і друга частинка, да, цієї вправи, коли ми беремо о, інший листочок. І тепер ми працювати будемо зсередини. Да? Тобто у нас білий колір буде з'являтися зсередини. Ну, потім ми його розташовуємо. Там якби темряву ми зупиняли, а тут ми розповсюджуємо світло зсередини, воно так розповсюджується.
І теж ми робимо так, щоб був перехід між темною частиною і світлою частиною. Серединку додаємо, да, ще кольору, додаємо зайву крейду ми можемо прибрати, цей такий пісочок. І обов'язково ми розташовуємо, щоб не було таких каляк-маляк, да, а все ж таки були е, лінії розташовані і з переходом вони були, да, від е, тем, е, від, ну, в даному випадку від світлого до темного, да, від серединки більше світлої <clears throat> до темні, темних країв.
Ось дивіться. Олена Олександрівна.
Ага, бачу.
Олена Олександрівна. Дивіться.
Ага. А, дивись, і, е, в тебе з'явився такий, як одуванчик, да? Дивись, оці края, по краю, по краю, да? Оці е, лучики, да? Промінці, вони в тебе залишились такими, е, як, як би мовити, якби закінченими. А треба зробити так, щоб якби воно пропадало в темряві.
А.
Розумієш? Якби вони пропадають, як перехід такий, бачиш?
Мгм. Так, добре.
От я ще там трошки от додам, да? Наприклад, да? От вони пропадають там всередині темряви, ще світло так не розповсюдилося. Да? А в тебе якби вони зупиняються.
Воно дійсно буде на щось, може, схожим бути, але ж, може, де- десь дійсно, може, і на квітку схоже, але цікаво. Так. І подивимося, да, два малюночка, чим вони відрізняються, чим схожі, на що схожі. Ага. Да-да-да, угу. Молодець, Святозарчик, добре. Угу. Да, на що вони схожі? Що нам здається на одному малюнку, що на іншому? Давайте подумаємо, поміркуємо.